Рефлектори світла в обшивці, широкий крій для більшої свободи рухів. Велосипедна мода з твіду, конкуренція спецодягу зі штучних волокон. Функціональність у поєднанні з модою – це концепція берлінського модного дизайнера Олівера Зинца. Він кроїть бриджі, жилетки та жакети за індивідуальними мірками.
Ich designe Fahrradmode, weil ich äh, total fahrradbegeistert bin und äh, schon seit äh, ewigen Zeiten verschiedene Fahrräder fahre.
Я розробляю моду для велосипедистів, бо сам охоче і давно їжджу на велосипеді.
Und ähm, jetzt hat es, ähm, es gibt es wunderschöne Fahrräder, zu denen halt auch nicht alle Art von Kleidung passt.
Так от бувають такі велосипеди, до яких підходить не всякий одяг. А оскільки для мене важливий зовнішній вигляд та одяг, то я вважаю, що до гарного велосипеда треба носити відповідний одяг.
Und äh, da ich mich immer mit dem äußeren Blick beschäftige und Kleidung mache, finde ich, sollte man zu einem schönen Fahrrad auch die passende Kleidung tragen.
В основі його моди стиль денді та твід з Великобританії і Ірландії. Окрім традиційних візерунків у коричневих тонах, Олівер Зинц працює з яскравими тканинами різної ваги і текстури. З них він кроїть зимові чи весняні костюми, зокрема і для жінок. Такий костюм «Трійка» коштує тисячу вісімсот євро. Для тих, хто хоче виглядати скромно, але вишукано, добираючись на велосипеді на роботу, Олівер Зинц шиє класичний чоловічий костюм.
Das ist ein ganz normaler Businessanzug, äh, den ich geschneidert habe, der einen Stoff hat mit einer Nanobeschichtung.
Це нормальний пошитий мною діловий костюм з нанопокриттям, яке вкриває кожне окреме вовняне волокно.
Der legt sich um die einzelne Wollfaser und wenn ich jetzt äh, in den Regenschauer komme und hier der Regen drauf gieße, Wasser drauf gieße, dann perlt das einfach so ab.
Якщо я раптом потраплю під дощ і на нього отак литиметься вода, то вона просто стече.
І в дощ, і в ясну погоду модний дизайнер і сам щодня катається у твіді на велосипеді.
Bei der Art von Bekleidung, so wie ich sie trage, Technikerhocker, äh, hat man keine störenden Stoffe, die man äh, zusammenbinden muss, sodass sie nicht in die Speiche kommen.
В такого одягу, як на мені, немає зайвої тканини, яка могла би потрапити між спиці, а сам матеріал особливо стійкий до зношування.
Und dann ist der Stoff äh, richtig resistent gegen den Abrieb.
З цієї весни Олівер Зинц продає свій одяг для велосипедистів у спеціалізованому магазині. Речі з його колекції можна придбати у берлінській крамниці «Прета-Вело» Ульриха Гріса. Потенційні клієнти – столичні велосипедисти, що слідкують за модою. Підвищеним попитом у них останнім часом користуються різні аксесуари.
Es gibt eine Pluralität von verschiedenen Fahrrädern und dazu passend gibt es jetzt natürlich auch neuerdings Kleidungsstücke.
Існує розмаїття велосипедів, до яких тепер ще є й відповідний одяг.
Das heißt, wenn ich in meiner Freizeit Fahrrad fahre, habe ich eine Freizeitkleidung und in der Stadt sozusagen jetzt neuerdings auch eine urbane Kleidung.
Якщо я катаюсь у свій вільний час, то одягаю щось для дозвілля. А у місті так званий урбанний одяг – це тренд останніх двох-трьох років, який нині вже підхопили і відомі модні лейбли.
Und das ist eine Entwicklung erst der letzten zwei, drei Jahre, die auch jetzt große Modelabels im Prinzip äh, nachvollzogen
Наприклад, шведська мережа магазинів одягу ейч енд ем. Цієї весни вона вперше продає велосипедну колекцію одягу для чоловіків. Колекція виникла у співпраці з лондонською маркою Brick Lane Bikes.
Together with the Brick Lane Bike team, we discussed a way of, uh, you know, how would you wear your, your lock?
Разом з колегами з Brick Lane Bike ми дискутували, як зручніше носити замок, і знайшли таке вирішення, інтегрувавши його у пояс штанів.
And then we came up with this solution, integrating it into the waistband, and you would also have like a D-ring, you would have your keys.
Крім того, є ще гачок для ключів.
You just um, slide it up like that, and you grab your key.
Так все під рукою.
Колекція користується попитом, майже всі речі вже розпродані. Він же і далі робить ставку на ексклюзивні моделі. У своєму ательє Олівер Зинц вручну виготовляє одяг для велосипедистів. Його речі для стильних денді приваблюють клієнтів звідусіль.
Da kommt jemand aus London, für den schon die Art von Kleidung nichts Außergewöhnliches ist, was er auch nicht aus einer Stadt vielleicht bekommen würde.
Для клієнтів з Лондона твід сам по собі не дивина, зате у пошитому мною одязі, призначеному для їзди на велосипеді, це вже щось особливе, тому вони до мене і приїздять.
Aber in der Kombination, wie ich sie mache, das eben zum Fahrradfahren geeignet ist, eben was Besonderes ist. Und die kommen dann auf mich zu. Und deshalb sind die Pläne dann eben konkret, die Einzelhändler anzusprechen, mit denen man dann äh, Vertrieb und Kooperation ausbauen kann.
У планах співпраця з окремими роздрібними торговцями.
Ексцентричний одяг для міських велосипедистів. Дизайнер Олівер Зинц мріє завоювати своїм твідом метрополії Європи.